Ми правильно зрозуміли ваше питання, е, то е, чому тягнеться огірок? Огірок зараз, ну, на осінь там питань не, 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 немає там таких питань, якщо ви його десь не посадили там за углом і в тіні. Це ми відколи. Це питання більше стосується е, весняних, ранніх, ранніх весняних посадок, січень, лютий місяць. Тому, перше, чого він тягнеться, температура висока. Е, зачастую ми ж висадили, висіяли, вірніше, і ми ж любимо нашу рослину, ми хочемо дати саме найкраще, ми даємо тридцять градусів, щоб було ж супер-пупер, мега-ультра. На другий день вискакує огірок, хто я, де я, куди мені, опа, а тут темно. І він починає тягнутися, бо десь там, десь там, сонечко світить там за двома-трьома пленками скритої. Він починає тягнутися за сонцем, він хоче жити, і огірок ліана, вона буде тягнутися, вона по-другому жити не буде. Вона хоче бути вище, вона хоче бути головна, і вона хоче отримати, вона хоче отримати сонце, все сонце, яке є. Але біля нього ще є куча братиків і сестер. Ну, сестер більше, да? Тому що братики, вони ж огірки не дають. То в ітогі сонце, світло досвідчувати обов'язково. Огірок хочете, щоб був класний огірок, досвідчуйте. Тоді краще буде прикоренева зона, а вона відповідає, це розум огірка, прикоренева зона. І сама вразлива частина огірка – це прикоренева зона в періоді, поки ми його не висадимо і не почне він плодоносити. Це перше. Друге, ячейки. Тобто не дев'яносто шоста, не сто шістдесята, там, якщо тільки з перевалкою запаси. Тобто стаканчик там триста мілілітрів як мінімум, з розстановкою однозначно. Це для того, щоб вона була якісна. Третє, харчування, живлення. Фосфор, кальцій, амінокислоти, мікробіологія, це все повинно бути. Субстрат не з городу накопаний, десь там неізвісно під якоюсь грушею там росло, десь там, де там кліщі ховалися всередині, потім в тепло занесли їх, вони, о, красота, ніфіга себе, Єгипет, прийшли. Зараз, а тут ще й огірочок класний. Та, все, супер, повезло. Хазяїн класний, да, молодець, але огіркам не подобається то все. Тому е, субстрат правильний, субстрат е, не кислий, огірки не люблять кислий субстрат, огірки люблять нейтральний субстратик, е, хорошо заправлений і воздухопроницаемый. Тобто не забитий. Ні в коєму случаї там не буду називати марки, є у нас там, е, продають чорний субстрат, кислючий, води залив, я б там сам не жив би, був би огірком. Тому субстрат правильний, світло достатнє і живлення, і все. Температурні режими не треба різко понижати, но і не треба опускати її там, ну і не треба тримати там двадцять-двадцять п'ять вночі, я маю на увазі. Сонячний день світив, якщо сонце було добре, якщо сонце було достойне, якщо досвідка у вас дійсно є, температура е, нічна там шістнадцять-сімнадцять.
Якщо у вас немає досвідки і, і, ну, і не було сонця, то як, ну, куди? Ну, так само, але не нижче чотирнадцяти. Там вже, ну, хто знає, хто вирощував, той знає, що там можна поніжати, але є, є умови, і тому тут я не буду про них говорити, коли вони є. Але якщо рослина за день нічого не отримала, фотосинтезу не було, вона буде, якщо ми будемо підтримувати температуру на рівні, вона буде використовувати сама себе з'їдати. Вона буде, звичайно, витягуватися, вона буде ставати тонше. Нам цього не потрібно. Сама головна задача при вирощуванні раннього весняного огірка – це зробити так, щоб він був максимально заклалося на більше там судин в ньому, максимально, щоб він був потовстіше, щоб він був покоротше. А це все робиться світло. Ну і там є там хімічні методи, там ретарданти, але це не те, що треба. Краще, якщо хочете, щоб була класна розсада, купіть досвідку, купіть нормальні стакани і буде вам, буде вам те, що треба. Так, як треба. Потім результат буде набагато, набагато краще, ніж у сусіда, який цього не зробив.